Доброго дня, малята! Доброго дня, шановні батьки! Запрошую вас на заняття з аплікації. А щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити, відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Вірно. У кожної людини є свій будинок або квартира, в якій вона живе. Саме там, в рідній оселі, вона почувається комфортно, тому що її оточують рідні, близькі люди і звичні дорогі для неї речі. В нашому місті багато будинків. Усі вони насправді відрізняються один від одного. А давайте дізнаємось більше про будинки. Облаштовувати собі житло люди почали дуже давно. Спочатку вони мешкали у печерах, потім люди навчилися будувати будинки з каміння, глини та дерева. Сучасні будинки будують з цегли, з панелей або великих плит. Будинки бувають низькі і високі, або, правильно сказати, одноповерхові, двоповерхові, трьохповерхові, чотирьохповерхові, п'ятиповерхові і багатоповерхові. В одноповерховому будинку зазвичай живе лише одна сім'я, а в багатоповерховому мешкає багато родин. Кожен будинок має дах, стіни, вікна та двері. Діти, пригадайте, як називається людина, яка будує будівлі, споруди? Правильно, діти, будівельник. Сьогодні, діти, ми спробуємо з вами побудувати такий гарний будиночок, пограти в будівельника.
Перед початком роботи трохи пограємо. Повторюйте за мною. Хочу я великий дім, щоб віконце було в нім. Двері також щоб були, і дерева, щоб росли, щоб навколо тин стояв, песик дверь охороняв, на травичці жив жучок, бігав швидкий павучок, щоби сонечко світило, з хмарки іноді дощило, а на двері у куток ми поставимо замок. Для роботи з аплікацією нам необхідно підготувати різнокольоровий папір, картон блакитного кольору, клей, пензлик, ватні диски, серветки, дощечка і гарний настрій. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, зробити заготовку для нашого будиночка. Для цього вам буде потрібні лінійка, олівець, ножиці. Після того, як батьки підготували необхідні елементи для нашого будиночка, можна розпочинати аплікацію. Які геометричні фігури в нас вийшли? Так, квадрати, трикутники, прямокутники. Вони однакові? Чим вони відрізняються? Так, розміром та кольором. Якого кольору квадрат більше? Вірно, синього. Який трикутник менший? Вірно, жовтий. Прямокутник якого кольору більше? Так, зелений. Будуємо наш будиночок і викладаємо всі елементи аплікації на наш блакитний фон. Після того, як ми сформували майбутній будиночок, нам залишається приклеїти деталі до фону. Наносимо клей на білу сторону паперу ось такими рухами.
І у нас вийшла галявина. Не забуваємо і про серветку, яка завжди прийде на допомогу. Прибираємо залишки клею. Наступний елемент – квадрат. Також наносимо клей і прикладаємо до нашої аплікації. Для того, щоб зробити нашому будиночку дах, ми беремо яку геометричну фігуру? Так, червоний трикутник. Наносимо клей та прикладаємо до нашої аплікації. Віконечко для нашого будинку ми зробимо з маленького квадрата. Зліва серветкою. Справа ми зробимо двері. Зверніть увагу, діти, на маленький жовтий трикутник. Поміркуйте, для чого він нам знадобиться. Що з нього можна зробити для нашої роботи? Так, вірно, сонечко. У куточок. За допомогою ватних дисків ми робимо хмариночки. Такі біленькі, такі пухнасті. Також прикладаємо на нашу аплікацію та приклеїмо. Ось який гарний будиночок в нас вийшов. Дякую, малята. Дуже хочу побачити ваші роботи. Чекаю. До побачення!